Війна з російським окупантом забрала життя українського воїна, героя, захисника Микитюка Василя. Він віддав своє життя, захищаючи нашу рідну землю Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Велика втрата для нашого села, для родини і для всієї України. Бо чоловік був таким, якби були всі українці, до нас би москаль не прийшов, війни би не було. Бо був у нас направду чесний, справедливий і був великим патріотом. Він не мирився ніколи з неправдою, він завжди стояв на сторожі правди, і коли побачив, що гине стільки молодих людей на Сході під час операції АТО, покинув працю, покинув дім, записався добровольцем тайкома від своєї родини, від сім'ї, навіть матір не знала, і пішов воювати. І мав такий оптимізм, таку віру в нашу перемогу, що далеко багато хто людей в тилу не мають цієї віри. І він казав: «Отче, ми обов'язково переможемо», але всю надію покладав на Бога. З Божою допомогою Україна переможе. Ще тиждень тому Вітаючи його з його 53-літтям, він мені відписав: «Отче, дякую за привітання, ми переможемо, все буде Україна». І це є його заповіт усім нам. Ми повинні перемогти. А, на жаль, село отримало героя. Але, на жаль, героя, який спочив за Україну. І пам'ятати ми повинні про нього ціле життя, внукам своїм розказувати, правнукам, щоб шанували його подвиг і продовжували його працю і всіх наших воїнів, тисячі яких уже загинули. Але будьмо певні, ми переможемо, бо Україна понад усе, Бог є за нами, Бог є не в силі, а Бог є в правді. Ми витримаємо, переможемо, і коли дочекаємося перемоги, усі наші воїни, і живі, і загиблі, стануть в один стрій, подякувати Богові за перемогу і просити в нього ласку для України, для нашого села, для кожного українця, щоб Господь допоміг, і ми вже жили на своїй вільній, незалежній, не топтаній ніяким ворогом землі. Обов'язково переможемо. Слава Україні і вічна слава героям!
Сьогодні така трагічна подія. Ми хоронимо дуже ініціативну людину Василя Дмитровича Микитюка, який служив в Збройних силах України головним сержантом, командиром гармати артилерійського взводу. От людина була надзвичайно ініціативна, людина допомагала церкві, людина відгукувалася на потреби громади. От, і є надзвичайно великий сум, адже гинуть найкращі від московської орди. От, на жаль, зараз йде боротьба така сама, як і на початку 20-го, інші роки творення незалежної держави, як боролися, як я вже казав не раз, бійці Української повстанської армії, як боролися вояки УНР та ЗУНР, як боролися українські січові стрільці, так і зараз борються наші хлопці, і, на жаль, гинуть кращі. Василь Дмитрович боровся за те, щоб ми жили всі на мирній землі, щоб Україна була і щоб ворог не прийшов сюди убивати жінок, дітей. І, на жаль, війна продовжується і, на жаль, проливається кров, але віру особисто висловлю, що віру в перемогу, віру в те, що настане мир, і ті всі життя, які загублені, були недаремні ці втрати. Дякую. Слава Україні!